Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Батько загиблого воїна та ще один із військових просто знищують зелених мародерів, виводячи їх на чисту воду. Аж Разумков в залі виступив щодо цього.
Бажаю козацького. Уряд Верховної Ради України закладають бюджет на 2025 рік 1,5 мільярда гривень на єдиний телемарафон. Ви що, це 89 тисяч FPV дронів. Ще раз повторюю, 89 тисяч FPV дронів можна зробити або закупити на ці кошти, щоб нищити ту нечисть, яка прийшла до нас. Який телемарафон? Який дебіл взагалі його дивиться? Туди ж зайдеш, одна пропаганда. Ми скоро виграємо, ракети закінчуються, вони не обучені.
Батько загиблого сина Петрівського Ігоря, який загинув 10 вересня 22-го року, 23-го року під Новомайорським. Я його шукав більше півроку. Загинули їхня група четверо чоловік. Трьох ми похоронили, а четвертого Карпюка, от який в мене тут написаний, по сьогоднішній день ніхто не дає знати, він сирота, він не має батьків, він має тільки сестру. А в сестри минулого року також загинув чоловік. І ситуація така, що нема навіть кому поклопотати за цю дитину, щоб гідно похоронити. Коли я забирав свого сина, це був Вишгород, морг. Біля моргу стояв великий рефрижератор, який не був підключений до холодильної установки. Відкриваючи двері, я побачив в рефрижераторі близько 50 тіл, які лежать один на одному, стікаючи плоттю і кров'ю, і відчуваючи отой сморід війни. Ви уявіть собі картину. А нам говорять, що наші хлопці безвісті зниклі. Ні, люди, вони є, тільки вони нашою владою чомусь приховані. І не віддають нам наших дітей. За що вони воюють? За що вони гинуть? Для того, щоб над ними плюндрували? Як таке може бути в нашій Україні?
Тому я протестую, тому я сьогодні тут. І за підтримки прошу знайти отого хлопчину, 35-та бригада, 18-й батальйон морської піхоти, штурмовик, який ніколи в житті не тримав зброї, пробувши на навчанні в Рівному, за місяць він штурмував Донецьку область, який був всього-навсього в трьох штурмах і поклав свою голову, не втікаючи з позицій, а йшли на штурм безпосередньо і відбивали з позиції. Там вони всі загинули.
В той же час станом на зараз кількість жертв в Полтаві після удару по училищу збільшується кожного дня. Уже почали ховати загиблих на місцевому кладовищі. Десяток хлопців в день. А місцеві рятувальники та лікарі не на камеру говорять, що жертв, на жаль, набагато більше, ніж офіційно заявляла влада. Нагадаємо, телеграм-канали пишуть про такий арешт одного із поки що можливих коригувальників ударів по Полтаві. Не зважаючи на те, що в небі висів дрон, він все одно направив ракети онлайн по корпусу, де було найбільше курсантів. Медик добровольчого батальйону госпітальєри Ігор Ткачов розповів, що при порятунку поранених під час удару по інституту в Полтаві ледве не у всіх були неякісні китайські турнікети. Про це він написав у своєму інстаграм. На жаль, волонтери та командування медичних сил, схоже, вбило вчора в Полтаві більше людей, ніж ми змогли врятувати. Неякісні турнікети були всюди. Здається, що оригінальні сертифіковані були тільки у нас. Приносили пораненого з турнікетом, а турнікет китайський, докрутити його неможливо. Ми складали свої, але вони швидко закінчувались. Коли кричав «дайте турнікет», давали китайський. Я внутрішньо помирав разом з цими людьми, яким знав, як допомогти, але не міг через те, що хтось, навіть не ворог, вирішив їх убити китайським лайном, зазначив медик. Це ще один сумний висновок, який зробив госпітальєр. Майже ніхто не вмів надавати допомогу. Деякі люди накладали турнікети китайські, не докручували до кінця, але хоч щось і робили. Але таких було одиниці. Я давав свої турнікети, а люди не знали, що з ними робити, зазначив Ткачов. За його словами, лікарі, які приїхали, були розгублені молоді дівчата з довгими нігтями, які кричали, тряслись і не знали, що робити. Їм просто вантажили важких, без рук і ніг, в конвульсіях, вмираючих людей в машини, і вони розгублювалися. У них я не побачив ні турнікетів, ні якоїсь організації процесу, нічого, їх до такого не готували. Що робити ДСНС, крім перенесення поранених, я точно не бачив. Допомогти більшість з них нам не могла. Аптечок в них я теж не побачив. Можливо, хтось з них накладав ті китайські турнікети, не знаю, розповів медик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.